Поліція розслідує обставини загибелі на пожежі трьох дітей віком п'яти, трьох та двох років. Трагедія сталася восьмого грудня в селі Вербівка Коростенського району. Про це Суспільному розповіла Олена Потопальська, інспектор відділу комунікації ГУ Н П у Житомирській області.
Попередньо, під час ліквідації пожежі жінка самостійно вибігла з палаючого будинку. Її з опіками було ушпиталено до реанімаційного відділення Коростенської міської лікарні. На жаль, після ліквідації пожежі в будинку було виявлено тіла трьох дітей, нині призначені судово-медичні експертизи. Також відомо, що у жовтні під час відвідування родини поліцейськими вони виявили, що мати неналежно дбає про своїх дітей. Тоді ж з жінкою провели роз'яснювальну роботу. Також щодо неї було складено адміністративні матеріали за статтею сто вісімдесят четвертою.
За попередньою інформацією, займання сталося на кухні, каже майор служби цивільного захисту Олександр Стужук.
Після проведення пошуково-рятувальних робіт пожежними рятувальниками було виявлено в житловій кімнаті на підлозі троє дітей без ознак життя. Попередньо загорання виникло в приміщенні кухні, орієнтовно в районі печі опалення, біля якої, ймовірно, знаходилися горючі матеріали. Зі слів очевидців, а також, як розповідав батько дітей, що один з діток середній часто бавився з вогнем. Це могло спричинити загорання, але це ще не остаточна причина пожежі. Наразі проводяться слідчі дії, і остаточна причина пожежі буде встановлена згодом.
Слідчі райуправління розпочали досудове розслідування за частиною другої статті двісті сімдесят «Порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки Кримінального кодексу України». За попередніми висновками, причиною займання стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, каже Олена Потопальська.
Що є замінюють обов'язків щодо виховання.
Триває з'ясування всіх обставин. Ірина Кирилович, Суспільне новини, Житомирщина.